Посеред міста в Тернополі пасеться кабан. Гляньте, ну, це ж треба таке. Ззаді вон собаки гавкають, він на них не реагує, вони на нього також. Супер. Він у вас давно тут живе?
Гуляє, час від часу до нас заходить.
Але він, бачу, якийсь такий дружелюбний, не, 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 ну, не агресивний.
Там он сусідство трохи вище, там тік стоїть, ні, десь тік. А він такий ніби туди.
Ну, то я ж кажу, що він не дикий такий, ну, не, не, не агресивний. Ні, дикий, але що він не агресивний має. Тож дивіться, що так близенько до людей, і він навіть не реагує ні на машину, ні на що.
Може, він кастрований?
Може, він хліба хоче, як має.
А, <laughs> я, ні, ми немає. Нема ж нічого часом?
Ні, немає.
Немає, бо якби знали, були б щось привезли. Ну, то ж треба. Глянь, ну, яка краса. І пішов.